От така сама от розроблена була афіша департаментом транспорту. Її сказали, що вони роздали її усім водіям, і в кожному автобусі мало висіти щодо пільгового проїзду учасників АТО і членів сімей загиблих.
Вот все, да.
І не видавали нічого, так? Я зрозумів. Дякую.
Андрій Долик – очільник обласної спілки учасників АТО. Відстоювати їхні права чи не найчастіше наразі доводиться в питанні безкоштовних перевезень. Водії громадського транспорту у Івано-Франківську почали одностайно забувати про таку домовленість із міською владою. У вересні обурливих інцидентів, коли бійців не лише відмовилися перевозити безкоштовно, але й ображали, лише за тиждень назбиралося аж 5. Якщо 4 водіїв звільнили майже одночасно, то з одним забарилися аж до початку жовтня, адже він був єдиним на маршруті.
Департамент транспорту нас просив не звільняти того водія, але наша позиція чітка. Ми сказали, що якщо ми звільняємо всіх, як тоді подивиться власник там того самого 60-го маршруту чи 66-го, коли в нього ми водія звільнили, а 67-му дали якусь поблажку. Бо він один, бо він, якщо він не буде працювати, не буде працювати маршрут.
Коли держава чи органи місцевого самоврядування роблять кроки назустріч бійцям, це потрібно одразу узаконювати, упевнений очільник міського департаменту транспорту і зв'язку. Інакше непорозумінь не уникнути. Єдине вирішення проблеми, на думку чиновника, це зміна в законі, яка б урівняла пільги учасників АТО і бойових дій.
Меморандуми якісь пишемо на місцевому рівні, щоб перевізники возили. Ми звільняємо перевізників. Хоча ми розуміємо, знову ж таки, що ми їх, скажімо так, примушуємо це робити, не посилаючись на якийсь певний закон. Звертаємося до їхньої совісті, тому що, зрозуміло, що треба цих хлопців підтримати.
Системність у вирішенні проблем уберегла б від оперативних заходів, унаслідок яких лише страждають люди. Бійці морально, звільнені водії матеріально, а ті, кому нічим доїхати додому, навіть фізично. Оксана Квітнева, Владислав Петриченко, телеканал 402.